Засульська гімназія Лубенської районної ради Полтавської області створена в 2002 році в результаті реорганізації Засульської середньої школи. Навчальний заклад розташований в триповерховому приміщенні. Площа всіх приміщень 6443 квадратних метри. В гімназії навчається 420 учнів. Працює 69 працівників, з них 42 педагоги. Гімназія наша – це пошук талантів, пробудження думки, а ще це довір'я, це дружні стосунки. Учитель – батьки, вихователь – дитина, учитель – дирекція, школа – родина. Це злагода, дружба в шкільнім колективі, де всі педагоги і діти щасливі.
Передумовою реалізації означеної вище освітньої системи була участь у всеукраїнському експерименті проєктування особистісно-розвивального змісту навчально-виховного процесу, який здійснювався за допомогою ДПК «Універсал», версії якого щорічно вдосконалювалися. З 2015 року навчальний заклад працює в новій освітній технології «Універсал онлайн». Двічі на рік учні проходять діагностику, результати якої узагальнюються у візитній картці класного колективу.
Адміністрація, соціально-психологічна служба та системний адміністратор аналізують результати семи діагностик, які проходять обробку 73 критеріїв. На основі даних навчального закладу створюється візитна картка гімназії та визначаються першочергові завдання роботи на рік. Комп'ютерний діагностичний комплекс «Персонал» розроблений на основі методик психологічного тестування і являє собою засіб обстеження, виявлення і самодіагностики особистості педагога. За результатами тестування визначається психологічний профіль людини, повна та коротка характеристики особистості й колективу. На основі отриманих даних формуються творчі групи, які обирають самоосвітню тему, над якою вони будуть працювати протягом року. Ось так починає свою роботу творча група. На першому етапі вона створює проект, потім представляє його на нараді при директору. Після року плідної роботи члени творчої групи звітують про свої результати на педагогічній раді та представляють доробки. Після захисту проектів створюється річний план роботи гімназії.
Планування роботи гімназії на навчальний рік на основі проектної технології дає можливість ефективно моделювати зміст навчальної діяльності і отримати сім різних планів роботи, зокрема, проєктно-модульний, системно-комплексний, графічний, індивідуальний, плани по підрозділам роботи і плани по різних видах роботи.
При визначенні проблемних завдань, а це, як правило, на рік три основних, враховуються результати діагностування і визначення труднощів і перспектив розвитку класів і гімназії в цілому. При визначенні проблем методичної роботи з учителями враховуються результати діагностування за діагностичним комплексом персоналу. У 2015-2016 навчальному році гімназія має річний системно-комплексний план роботи, який складається із 7 розділів. Ось один із таких проєктів, який охоплює більше 30 напрямків роботи. І за допомогою даної системи можна, і ми це відчуваємо досить ефективно, управляти і вирішувати нагальні навчально-виховні проблеми.
Соціально-психологічна служба гімназії – це островок довіри і порозуміння. Після діагностики складаються списки корекційних груп, прописуються теми занять з використанням проактивних методик. Робота груп спрямована на корекцію вад особистісного розвитку учнів, згуртування класних колективів та пропаганду здорового способу життя. Значна увага приділяється профорієнтації учнів. Виховна робота в класних колективах відбувається теж з використанням проективних методик. Завдання їх – побачити проблеми розвитку дитини на ранньому етапі, допомогти їй адаптуватися до тієї чи іншої ситуації, спрямувати роботу. Проактивні методики не потребують багато часу для проведення та громісткої роботи по її обробці. Вони дуже зручні у використанні. Батьки – активні учасники навчально-виховного процесу. Вони не просто беруть участь у діагностиці, а й знайомляться з результатами проведених проактивних методик.